З вами я, allalyutaya, письменниця, казкарка, автор свого бестселеру «Люте життя», яке опубліковане на всіх платформах у вересні цього двадцять двадцять п'ятого року. Ось наш осінній останній день жовтня. Я вийшла в прямий етер, бо мене вже засипали питаннями, як вам вдалося опублікувати книгу, як вам вдалося це, поділіться. То я хочу вам сказати, це була моя мрія. І щоб здійснити її, я не покладалася на волю випадку. Я робила чіткі кроки. Е, знаєте, як буває, на Новий рік ми пишемо, пишемо свої бажання, пишемо на аркуші, потім спалюємо попел в бокал з шампанським і випиваємо його. В надії, що здійсниться все. То на волю цього <laughs> випадку з попелом шампанським я не полагала, не надіялась. Я працювала, робила чіткі кроки, робила крок за кроком свої дії, і вони привели до результату. Навіть ще не дописав книгу, я вже відправляла там перші сторінки або там частинки тексту різним видавцям. То я не получала відповіді, що да, надсилайте книгу. Та я не здавалась, я працювала над книгою і далі. І ось коли вже на останньому аркуші книги я поставила крапку, я відправила ще одному видавцю. Це вже був, мабуть, двадцять п'ятий видавець. І знаєте що? Мої дії привели до результату. Книга опублікована, зі мною склали договір, підписали і все. Отак воно робить. Я задумалась, мені багато людей же ж написали, як ви це зробили, як ви це зробили, поділіться. Я готова поділитися. Це мої конкретні кроки. Я розробила отакий чек-лист, щоб не було страшно, воно на одному аркуші. Тут десять питань. На ці десять питань треба кожному з вас відповісти чесно, бо це ж для вас треба, щоб саме ваша мрія здійснилась.
Навіть уже відповіді на ці запитання дадуть вам поштовх. Це і буде ваші дії. Так от, що я хочу сказати. В мене на, в Інстаграмі, на моїй сторінці, я там пишу, що я готова провести майстер-клас по дія плюс мрія, мрія плюс дія, це і буде здійснення вашої мрії. Майстер-клас. Він займе за часом трохи більше, ніж годину. Я вже набрала цей матеріал, пропрацювала його. Та не всі готові збиратися. Дякую вам за вподобайки, ті, хто дивляться, дякую вам. Та не всі готові збиратися отак на широкий загал і спілкуватися в кожного сокровенне, в кожного свій час, свої справи. Тому я зробила міні-версію, оцей чек-лист. І хочу вам коротенько пробігтися, розповісти, щоб це не був як кіт у мішку, коли ви захочете його отримати. Так слухайте, щоб ваша мрія збулась, ось чіткі кроки, які я, ось ви на мене дивитесь, я їх пройшла і отримала свою мрію, опубліковану книгу. Ви можете написати, загуглити прямо зараз «Люте життя allalyutaya», читати, і вам покаже Amazon платформи, Google Play, Yakaboo, ну всі ті платформи, що ми знаємо, вам може показати, ви можете її почитати на деяких платформах безкоштовно, навіть там бібліотеки. На Амазоні вона там теж є, але там треба купувати її. <clears throat> Так слухайте. Ось десять запитань. Питання такі вам зрозумілі будуть. Яка твоя мрія? Ти напишеш собі в конкретиці. Не просто краще життя, не просто більше грошей, а пиши конкретно, скільки це більше грошей в твоєму уявленні, в твоєму випадку там десять тисяч, сто тисяч доларів, євро. Мрійте наповну та пишіть конкретику, не поза гайками. Тут будуть такі питання. Чому для тебе це важливо? І ти подумай, чому? Чому ти хочеш оцю мрію, щоб вона здійснилась? Яку важливість вона тобі несе? Напиши це для себе. Ти пишеш для себе, щоб мрія, коли здійснювалась, розуміла оцю цінність. Воно так працює. Які твої найсильніші сторони вже ведуть тебе до твоєї мрії? Подумай, ти сильний, сильна. В кожного є таке, що більш нема ні в кого. Так дай собі дозвіл написати свою цінність. Напиши три позиції. Або ти там трудяшка, або ти можеш швидко щось робити, або, або, або. У кожного своє.
Поцінуй себе, напиши. Далі. Що тебе найбільше зупиняє? Що тебе найбільше зупиняє? Якщо тобі лінь, якщо в тебе немає часу, оце починай писати. Там я не хочу, не маю часу. І коли ти пишеш «немає часу», зупинись. Сразу ж подумай одразу, <clears throat> а на що я витрачаю свій час життя? Якщо для моєї оцієї головної мрії у мене не вистачає для мене часу. Оце ти пропишеш, і коли ти писатимеш, тобі отут буде відкриватися. Як же ж достукатись до твоєї мрії? Далі, пишеш далі. <clears throat> Чого я боюся втратити, якщо почну діяти? Чого ж ти боїшся втратити? Часто гальмує не страх провалу, а страх того, що в тебе все вийде. Розумієте? Бо ти написала, що ти хочеш сто тисяч, а ти навіть не уявляєш навіщо, і тебе це лякає. Оце я так щас проговорю, щоб вам було зрозуміло, як же ж працювати з цим чек-листом. Далі, який найменший крок ти можеш зробити вже сьогодні? Не чекати тридцять першого грудня, коли там Новий рік, коли стрілки годинника зіб'ються в дванадцять. Ні. Вже сьогодні ти можеш діяти, хоч що-небудь робити для цього, розумієш? Не гай час, вже сьогодні. Далі. Хто або що тебе може підтримати? Якщо тобі буде важко, якщо тобі буде страшно, якщо в тебе будуть запити, сумніви в собі, хто? Є в тебе така людина, якої ти можеш довірити? Є в тебе така спільнота, друзі, товариші, колеги, з ким ти можеш це обсудити? Або є в тебе навіть твій календар, щоденник, твій особистий блокнот, де ти можеш записати це. Це теж підтримка. Коли мені там <clears throat> підписниця сказала, в мене нема друзів, батьки мене не розуміють, чоловік взагалі не слухає, на роботі я не можу цим поділитися. Я спитала, а блокнот у вас є щоденник? Вона каже, я не люблю писати щоденники. Я кажу, ну то дійте, як первісна людина, яка жила в лісі і не мала нічого цього. Коли отой Робінзон Крузо, як на острові сидів, він же ставив зарубки отак на дереві, топором, розумієте? Тобто став для себе такі зарубки в пам'яті, в блокноті, де завгодно. Це ж буде твоє тіло.
Як ти подбаєш про себе, коли тобі буде важко? Подумай про це одразу і напиши, як ти подбаєш. Або ти вип'єш теплої води склянку, або ти вийдеш в парк на прогулянку, або ти подихаєш, там є вправи по диханню, Бог знає які. Якщо тебе це все не задовільняє, я пропоную, і я це пропоную, і це працює. Пишіть в коментарях отут, під цим відео. Це і буде ваш щоденник, це і буде ваш блокнот. І оця пільно-, спільнота, яка зараз у прямій трансляції, яка приєднається після, прочитає, вони відповідо-, будуть вам відповідати і будуть підтримувати вас і в такий спосіб підтримувати себе. Зараз ми і формуємо цю спільноту, яка буде разом з вами і зі мною йти до нашої мрії. Розумієте? Е, скажіть, вам же доводилось так само, як ви їхали десь в потязі, десь в відрядження, в якісь подорожі. Отак в потязі з ким-то зовсім іншою посторонньою, незнайомою людиною і з незнайомцем. Спілкуватись по душам, як наче це ваш гарний приятель. Він вам розповідав все, і ви йому. Отак і наша спільнота. Ви тут зможете це все прописати, і ми проговоримо. А я так точно вам відповім. От. І яка одна дія підтвердить, що ти обираєш себе? Наприклад, ти поставиш дату, коли почав діяти. От. І це все буде спрацьовувати. Саме так я опублікувала свою книгу. Крок за кроком. Щодня, отут написано, менше десяти хвилин ти можеш приділити. І в мене так і було. Я щодня відкриваю свій ноутбук і пишу наступний розділ, наступні речення, абзац який-то, або переписую, перечитую ту книгу. Щось. Тобто ти працюєш щодня, ти йдеш до своєї мети щодня. Хай навіть десять хвилин вони тобі дадуть можливість поважати себе. І оця повага самої тебе до себе зміцнить тебе, придасть тобі енергії. Тобі не треба шукати підтримки не від нього, не від неї, не від соціуму. А ти розумієш, ти поважаєш себе за те, що ти робиш. Бо ти це робиш. Отже, добре, я розповіла вам вкратце, оце коротенько, про ці десять пунктів. В інстаграмі в мене є багато рілсів на цю тему. Тут я вам докладно розповіла. Якщо когось зацікавило і хтось реально хоче прийти до своєї мрії, пишіть мені чек-лист. Вартує він Мабуть, три євро, я не знаю. Да, а то і два з половиною. Тобто це не ті гроші, за які треба переживати, це інвестиція у ваш перший крок до мрії. Так що пишіть мені чек-лист, далі ми спишемось і в пе де еф форматі я вам пришлю. Та вже ваша робота, ваша справа прочитати і чесно відповісти, щоб він був заповнений вам, вашою руцею. Ви ж розумієте? І все. І мрія буде здійснена. Я вдячна, що ви слухали, що ви доєднались, що ви полайкали. Отам я зараз зверху причеплю обкладинку книги «Люте життя». Я вам рекомендую просто для себе її почитати. Багато хто <clears throat> знаходить там багато відповідей для себе, підтримку, шляхи виходу з різних ситуацій, натхнення і просто добре, добре ставлення до життя. З вами була я, allalyutaya, письменниця, казкарка і майстриня свого майстер-класу «Мрія плюс дія», авторка. Я завершую. Пишіть, чи сподобалось, пишіть свої коментарі. Будемо на зв'язку. До побачення, гарного вам дня і мирного ночі, мирної ночі.